Усім привіт! Що це в нас тут за собаки? Що це за морда в нас тут знову? Да? Так, нам сьогодні на виховання. У Наташі сьогодні концерти і Ремі в нас. Покажи морду сюди. Да, отак. Ремі сьогодні з нами зранку гуляв. Я без телефону була, Віка все знімала, в неї на каналі. Як ми гуляємо, ось о, прийшов, притулився. Да, от ми тільки що снідали. Вони лежали, такі чемні собаки, вони лежали, чекали. В общем, все в нас добре. Сьогодні на цілий день в нас. Ми зранку без Наташі гуляли, дуже добре гуляли. Виховані собаки, виховані, виховані. Да, все, прийшов, в жопу до мене притулився. Да, любіть мене. Да. Іди до Кеті, туди лягай. Лежали тільки що поряд. Ну, естественно ж, я встала, взяла телефон, то вже ж треба вставати. Все, всі поснідали, все добре. В общем, сьогодні у нас опять день виховання. <laughs> Вони дуже молодці, дуже молодці. Отак от я пішла. От все. Отак. Всі відпочивають. Нагулялися і відпочиваємо. Ваше враження?
Я дуже задоволена.
Ну от, бачите. Віка задоволена, я задоволена, собаки задоволені, Наташа вообще задоволена. <laughs>
Сподіваємося, Наташа теж задоволена. Ні, та все чудово, все.
Да, так що чудово.
Я вже бачу, що все буде класно.
Да, все, все good. Лапи сьогодні мили по черзі в ванні.
Да.
Тож треба було познімати, як лапи мили, ну ладно.
Та да.
А, та ти ж знімала Наташу.
Е, ні.
А, ні, не знімала Наташу.
Ремі е, був в коридорі. Ну, я спочатку з ними залишилась в тамбурі, поки вони пішли мити лапи.
Ага.
<clears throat> Потім я вийшла сюди вже, а Ремі там залишила. Ну, щоб подивитися, чи зможе мама вдруг сама одного лишити, щоб не бігав по хаті грязний, а другого мити.
Ну да. Да.
Нормально, він там абсолютно, він просто сидів спокійно, вообще навіть не питався не зайти, просто розслаблено. Я відкрив, і він сидить, раз на мене подивився.
Да.
Ну, все, пошли. І ми пішли мити лапи.
От.
Так що все добре.
Отак. Ну і слава Богу. Ми вже й каву попили.
Именинник? Можно. Можно, Флешечка, можно. Моя собака, можно. Можно, кушай.
Вот нам сегодня семь лет. Пожалуйста. Ну, повернись к нам, повернись. Все, поздравляйте все Флешика.
Ремі і Кеті теж приєднуються до вітання. Ми вітаємо Флешика з семиріччям. Да, всього-всього вам найкращого. І Анатолія теж вітаємо, бо це величезне свято. Ми всі знаємо. Так що ось привіт від оцих двох красунчиків. У нас тут продовження, кожний зайнятий своїм, своєю справою. Отут так місце зробили для Ремі. Отака в його лежаночка отака. От. М. Жилка смачна. От. <laughs> Слідуючий. Теж жилка смачна. Ох, і смачнюща жилка. М. Артем мені їх порубав в довжину. Так, в довжину.
Угу.
От, бо вони були дуже здорові. І ось вони отримали. Після сніданочку так отримали кожне.
Кайфушки.
І тепер вони кайфують. Віка з кавою кайфує, а тут кожний отак. Всі зайняті, всі зайняті.
Тепер головне, щоб вони одночасно доїли.
Да, щоб ніхто ні в кого не забирав. А ну, да, до речі, подивимось. Кеті зазвичай не забирає. Як він буде себе, якщо він в неї буде брати, вона може огризнутися. Ну, побачимо.
Тому ми тут і сидимо.
Да, <laughs> ми на контролі.
Вібили.
З'їли одночасно.
Ні, ей, ні, ні.
Конфетка там у нас, конфетка. Боже, Кеті, звісно, просто <laughs> вихована собака. Ні, він теж, все буде нормально. Він ще ж, ну, треба все з усім звикнути.
Не надо.
Ой, Боже, і от рижечка, і все. <laughs> Да, все, йди запий вже водичкою, і все буде нормально. А все, а іграшок нема. Оп!
М?
Все, оп, прибрали. Да, потому що він бере іграшки і отуди закопує їх під подушки. Тому іграшок немає, все. От так. Покажи йому ще де місце його пальчиком туди.
Щас, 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 щас. Не надо. Він вже і так. Там йому хорошо, я його там чухала, тільки що потім я там вкусняшку з'їв.
Все, йому, йому там хорошо, все зрозуміло.
Він вже любить те місце.
Да, у Кеті воду ніколи <laughs> вона не п'є воду, а Ремі вже всосав півмисочки.
Ну от. Ремі, як я, на сухую.
Кеті.
<laughs> Ой, Кеті, як я. Ремі, Кеті вже все, всі переплутали. Опа, от туди. От там місце у собаки. От там столик розвернули, і там тепер у його, його диванчик. Ага.
А там воно пахне, ця штука, потому що ти ж давала Кеті кісточки на ній гризти, да.
Конечно, конечно, і м'ясо там, воно всім пахне, да.
Ось і пахне.
Да, да, отак от. Так, продовження далі. Кеті повернулась і тихенько пішла до себе. Думала, що він не побачить. А він побачив. А я вже тут позастилала все, щоб вони тут товклися. Залазь, залазь туди. Угу. Все, там можна товктися, да, обом можна товктися. Понюхайтеся і залазьте. Давай, давай, Кеті, залазь, залазь. Ой, вони обидва пахнуть, один одному нюхають. Все, лягай, лягай. Віка каже, що я люблю устраивать собакам <laughs> гарні місця, коротше. Угу. А я хочу, бо, бо тут, тут багато ж місця. Розляглися собі і спимо цілий день.
Коли тобі це набридне, скажеш.
Угу. Хорошо. Це може набриднуть, дивись. А це вікно, він же ж,
Тихо, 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 мам, не, не подбадрюй ще.
він же живе високо.
Кеті, э, этот, Ремі. Ні.
Він живе високо, в його вікна немає, щоб отак дивитися.
І він гавкає.
А він, да, якщо там хтось іде, він бачить і гавкає. І зеркало теж цікаве, да? В тебе такого немає вдома. Немає вдома дзеркала, да? Отак от. Стане і дивиться на себе в дзеркало. Да. Отак. Все, обнюхались. Ну, це ж можна цілий день ходити і знімати. Тому хватить. Ні, ну ніжності треба знімати, звісно. Ну, як не знімати оці ніжності. Ой, так от, да. Ласочки.
А той пісюна підставляє її постійно, ну. Глянь, підходить і підставляє, щоб та понюхала. Гляньте.
Отак.
Раз. Він зараз переступить через неї.
А Кеті ігнор.
Кеті на дурочку.
Кеті, ну скажи, мордочку хочу понюхати. Нащо мені твій пісюн?
Мені здається, ми їм заважаємо.
Пішли. Пісюн. Да, от ще зараз витягнеться. <laughs> Кетя. Оля, ля, ля. Ти бачиш? Ну?
Ну да, і все, голова опущена, і мене там нюхайте.
Да.
Нюхайте мене саме там.
Кетя, ти на дурочку, не ведись на це, бо задовбає. Гля. Хитрун. Я тобі не Кеті. Я тобі не Кеті.
Все.
Так, пішли. Хай е, улягаються тут. І собі щас.
У Кеті нормальний режим дня. Вона ж дома.
Щас я його тут почухаю. Ремі.
А хоче, хай лягає до неї туди. Вона ж не без претензій, Кеті.
Іди сюди. Вона без претензій, але буде зручніше тобі потім, коли у кожного своє місце, і вони собі спокійно. Та туди, та й цей сюди. Тут його треба кілька разів отак почухати хорошо, щоб йому приємно було. І все, у нього будуть асоціації, що тут все класно, тут чітко, приємно. Все. І пахне хорошо, да? Пішли на кухню.
Намостили йому, де можна йому лежати. Кеті полізла під свою подушку, під цицьки під оті голову. Він подивився і вирішив, що йому треба теж залізти в подушки. Отак от. От тепер всі під подушками. Ну, хорошо, ми не проти. Шукай, де тобі зручно, там і лежи. Все норм. Все, тепер у всіх, кожен в своєму куточку. Отак. Наташа, всі знайшли для себе місце.
А що буде, якщо я виліту з Windows?
Отак от. От.
Я потім.
Головне, що на одному дивані. Отак. Він спочатку лежав біля неї, потім вирішив, що вона там на подушках лежить, йому треба теж на подушках. Отак от. Ми йому тут зробили місце. Да, він тут лежав, Кеті тут лежала, потім вони вирішили, що отак буде таки все-таки зручніше. А я тут всі ящички перерила, шукала оцю зарядку Саші до пилисосу. Да, а то пилисос віднесла, Та, вже коробочку і зарядочку, все немає. Ну і поки шукала, боже, ось, о, дивіться, стільки отут. Кажу, Віка, а це може бути для чого? А це для чого? Вона каже, та хай полеже. Кажу, представляєш, у мене отам цілий є, отам, отам у мене два ящика, які називаються «Хай полеже». Це жесть. Ну, ладно, то все фігня. Саме головне, що вже заряджається, що це все я знайшла. Готую їсти, сказала, не заходить. Стоять удвох. Да, ото краще отак лягти, да, і чекати. І ти лягай. Да, отак от, молодці. Ой, які молодці мої собаки, да, молодці. Чекайте, чекайте, чекайте. Катюня, ти облизуєшся, да? Ми здали Ремі, ми його здали. Ось. О. <laughs> Здали, Кеті вже повечеряла. Все, ніхто тобі в рота не заглядав, да? Ти сама повечеряла? А тепер ми будемо вечеряти. А що ми будемо вечеряти? Отакий у нас салатик. Отака в нас курочка. Запрошували Наташу, вона каже, я після того концерту вже дихати не хочу, не те, що їсти. Вот. А ми будемо вечеряти. Добраніч, це у нас отак. <laughs> Спокійнокі. А от і доброго раночку. А от і він наш Ремічка. А ще ми йшли і зустріли по дорозі Флешика. Ще раз привітали його з днем народження. Да. Трошки посміялися, бо теж Флешика, ну, вони переселенці, і забрали, ну, діти, діти такі, як у мене Віка, дійсно вже ж дорослі, і внуки. І Анатолій, як виїжджав, забрав <laughs> собаку. А тепер вони теж хочуть, о, вот, а Флешика б теж. Ні, каже, вже все. Куди ви, де ви будете з ним гуляти? А я тут по дві-три години гуляю. Ну, в общем, я йду і сміюся, кажу, Кеті, ніхто на тебе претендувати не буде в мене забрати, тому що ти мій подарунок. А подарунки не забирають. <laughs> Отак от. Ой, я не можу. Віка каже, ну, ти не, не хвилюйся, на, на Кеті претензій, ну, ніхто не пред'явить. Я говорю, ага, подивись, яка вихована собака. Всі таку захочуть зразу. <laughs> Я шуткую. Катюня моя і тільки моя. І ми гуляємо. Кеті взяла ситуацію в свої руки. Раніше він біг, а вона за ним ганялася, а зараз вона його завлікає. Ні, Кеті, ні. Вона його завлікає і починає його ганяти. Доганяй, доганяй, Ремі, давай. Доганяй, Ремі, дівчата воно пішли, давай, біжи.
В общем, я кажу, взяла ініціативу в свої руки, це точно. Сьогодні вона Ремі всього ганяє, а Віка все виховує. Бачу, як розказує, як треба на поводочку йти. Дивіться. Ай, я не можу. Понаблюдать за Вікою, понаблюдать.
Ну, слухай, я даже
Можеш ще показати.
мой дом такой блок, і він каже, і вона спрацьовувала навіть на
Да? Кеті, давай, поганяй, Ремі, поганяй. Він там воно паличку вже знайшов, якось поганяй. Ай, ой. Ой, такі ми золоті собаки. Правильно, поругай його, поругай. Взяв паличку, поругай, не можна. <laughs> Собачий влог у нас, да? Да. Я на своєму улюбленому місці. Чому? Бо скоренько хочу розповісти всі новини. Ну, новини ви бачили вже, да? В нас знову був Ремі. <laughs> До речі, біленький плед оцей назад поклала. І не тому, що я застилаю, бо Ремі, ну, типа мені шкода. Ні, просто він дуже електризується і собаки тріщать. Вона як одна тут, ні, ну вона там не бігає ж, не крутиться, прийшла, лягла собі та й лежить. А як вони вдвох, він її там облизує. Ну, і отут просто неможливо до їх доторкнутися. Я підходжу, і ще я така електрична, що капець. Воно прийшла, уляглася, дивіться. А, поміняла місце. Жопка, отам, отам, там жопка лежить, бачите? Ладно, жопка. Так, так розповісти новини. Ви ж пам'ятаєте, де? В тому влозі я казала, що е, у люди, ну, що ми гуляємо Барет, Ремі, там Сем, Флеш, Кеті, всі оці, значить, собаки, які вже дуже всі дружні. І от забирають в неї цю собаку дочка, тому що, ну, типа, то вона її. І ми ж тут, боже, всі хвилюємося, все, я там вже казала, бери, тікай. І от, в общем, все. І тут вчора вже переписуємося, починаємо переписочку в чаті в нашому. І вона пише, що я їду додому з Баретом. Тобто не знаю, як там що, ну Барета вона забрала. Ми пишемо, все, зранку, бігом, Люда, чекаємо, ну дуже чекаємо, що там, як там, все таке. Вона каже, не прийду завтра зранку, бо Барет там пошкодив лапку, ну він вже давно пошкодив, щось там у його було. І я завтра десь там ветеринарну чи де, коротше, треба отой сапожок для собаки. Це в мене так якось не... Ну ладно.
Ну, сапожок для Барита, <laughs> щоб він бігав, гуляв і щоб та лапка в його не травмувалася. Я не знаю, чи він там проколов, чи що. В общем, ми сьогодні гуляли ще без Барита. Але ми вже точно знаємо, що Барит повернувся. Так що, як Люда вже розповість, що там і як, і все, я, звісно, розповім вам. Вот, отакий в мене собачий влог. Для, на мене то дуже цікавий. До речі, сьогодні ми без Ремі. Завтра, е, чи, та, завтра четвер ми теж без Ремі, а в п'ятницю ми його забираємо. І десять днів він буде в нас, тому що Наташа буде у відпустці. Вот, ну, нас це не лякає. У мене Віка поряд. <laughs> Тепер ми гуляємо вдвох з двома собаками. Кажу, Віка, ти от на е, днів десять будеш відчувати, що ти власниця. Так? Ну, майже власниця. Ні, не можна звикати, тому що, щоб не було потім таких, як оце у люди, що це ж, Боже, це ужас один. Ну, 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 це собака, стільки в неї, вона її вихована, виховувала, вона в неї стільки... Ну, це ж як з дитиною, вкладаєш все і потім тобі кажуть, віддай назад. Ну, ну, це що таке? Ну, бред. В общем, все у нас добре. На цій класній нотоці я закінчую. Всіх люблю, всіх обіймаю. Кому, до речі, кому подобається. А, ой, ще не розповіла. У мене ще одна кладка, ще купа яєць. <laughs> Так що буде е, десь ось ось зараз е, травень. Ну, я думаю, що в квітні я вже буду відправляти равликів. Кому цікаво, пишіть, замовляйте, будуть і равлики, і все, що для їх потрібно, для їх виховання. От, якщо ви не хочете заводити собачку, бо це багато часу витрачається, то заведіть собі такого равлика, який виросте отаким. Все, тепер точно пока.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.